Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Спішу показати вам, що ж буде завтра з акційною ціною. В АТБ акції змінюються кожної середи, тобто завтра з 25 червня і по 1 липня включно будуть нові акції. Сардельки сарделіні 1 кг за 167 гривень. Ковбаса салямі італійська від Добров. Ціна за кілограм 336 гривень. Шинка екстра від м'ясної лавки 283 гривні за 1 кілограм. Асорті нарізка від торгової марки Глобіно. Вага 180 грамів, ковбаса брауншвайнська, папероні та балик дарницький. Ціна акційна 103 гривні. Я копійки заокруглюю у більшу сторону, щоб було зручніше слухати. Сир 12 місяців таким суцільним кусочком 180 грамів за 116 гривень. Подрібнений кубиками, вага 100 грамів, ціна 67. Тертий сир, ціна 60 гривень за 100 грамів. Крабові палички, водний світ охолоджені 420 грамів, акційна ціна 82 гривні. Від своєї лінії сьомга слабосолена, філе шматочком на шкірці, вага 180 грамів, ціна 170 гривень. Сьомга слабосолена, це є філе з кибками без шкірки 100 грамів за 90 гривень. Креветки від своєї лінії, розмір 90-120, в упаковці 900 грамів. Ціна 190 гривень. Нагетси від торгової марки Легко в упаковці 500 грамів. Акційна ціна 81 гривня. Печінка тріски від Deluxe Foods and Good Selected 121 грам в упаковці 76,50. Шпроти від Deluxe Foods в олії 190 грамів за 67 гривень. Ікра лососова зерниста. Горбуші 100 грамів за 229,50. Оселедець із ароматними духмяними травами 180 грамів в упаковці, ціна 46 гривень. Оселедець матьє в олії 240 грамів за 54,50. М'ясо мідій в олії із прянощами 200 грамів 51 гривня.
Масло молокія 82% жирності 180 грамів. Ціна 88,50. Сметана яготинська 15% жирності в упаковці 300 грамів. Ціна 38 гривень. Сир від торгової марки Комо твердий, традиційний або кантрі напівтвердий за 62 гривні 160 грамів. Голландія за 56,60. Сирок глазурований Злагода, смак манго. Ціна 12 гривень. Від Злагоди сирок глазурований смак полуниця або вишня 10 гривень та 40 копійок. Сиркові батончики в упаковці 6 штук, ціна 44 гривні. Вага загальна 120 грамів. Ви мені, буває, пишете, чому цінник не акційний, тобто я називаю, що акція, а цінник не акційний, тому що я знімаю наперед. Акція почнеться від завтра, з 25 червня. Морозиво «Факел» від своєї лінії 24 гривні. Морозиво «Лев». Вага 85 грамів, ціна 23 гривні та 50 копійок. Ось таке морозиво «Київський пломбір» за 32 гривні. Морозиво «Три ведмеді» фісташкове 118 гривень за 500 грамів. Морозиво від торгової марки «Три ведмеді» 99 гривень за 450 грамів. Морозиво від своєї лінії великий стакан смак ківі та манго. Вага 100 грамів, ціна 20 гривень. Не фокусує. Ось. Олія «Щедрий дар» об'ємом 3 літри за 244 гривні 50 копійок. Олія «Щедрий дар» вітамінізована, тут об'єм 725 мл за 61 гривню та 30 копійок. Оливки зелені без кісточки від Deluxe 400 грамів за 68,50. Чорні з кісточкою або без кісточки 61 гривня та 10 копійок, також 400 грамів. Від торгової марки Торчин кетчуп лагідний або до шашлику 250 грамів. Акційна ціна 23 гривні та 20 копійок.
Соуси від Торчин, шаурма, бургер та сацебелі. В упаковці 200 грамів і ціна 24 гривні. Майонез від своєї лінії домашній для дітей 160 грамів 22 гривні. Майонез Провансаль пів кілограма за 47,70. Майонез лагідний, він є нежирний, 28% жирності, порівняно з іншими, так, нежирний. Ціна 21 гривня 50 копійок за 300 грамів. Квас Ярило медовий об'ємом 1 літр за 22 гривні. Квас Ярило білий, тут об'єм 2 літри за 37,50. Холодний чай від своєї лінії, об'єм 1 літр, смак лимон буде з акційною ціною 24,40. Холодний чай об'ємом пів літри, смак малина за 14 гривень. Напій Швепс, об'єм 750 мл за 26,40. Два смаки буде акційних. Напій Мохіто сильно газований, безалкогольний, об'єм 2 літри 28,60. Вода природна, лікувально-столова бювети 1,5 літри за 15,70. Вагові кокосові цукерки у шоколадній глазурі від своєї лінії 100 грамів 17,25. Зефір від своєї лінії у шоколадній глазурі 300 грамів за 51 гривню та 50 копійок. Біло-рожевий зефір від своєї лінії 300 грамів 33,50. Шоколад Мілка, ціна 49 гривень. Є декілька варіантів начинки. Такий варіант у окремих стіках теж 49 гривень. Шоколад від торгової марки Рошен із цілим лісовим горіхом. Вага 295 грамів, ціна 129 гривень. Інші смаки по 109 гривень. Від Рошен вафельки у шоколадній глазурі. Є три варіанти смаків, ціна 8 гривень та 70 копійок. Печиво здобне із начинкою, смак апельсин або смак вишня. Вага 120 грамів 24,50. Вермішель швидкого приготування від Розумного вибору по 6 гривень. Два смаки.
Сухі сніданки «Старт Веселий Роджер» 330 грамів за 53 гривні. Пластівці кукурудзяні натуральні 500 грамів за 61 гривню. Чай від своєї лінії, вага 80 грамів, 37,50. Ось такі новинки. Чай від своєї лінії Black Royal Tea 80 грамів за 40 гривень. Чай Мономах зелений 28 пакетиків за 28,50. По 30 пакетиків упаковки по 32 гривні та 30 копійок. І 45 пакетиків упаковці, ціна 34 гривні. Кава смажена мелена 500 грамів за 457 гривень. І є така ж у зернах теж 457 гривень. Туалетний папір «Сніжна панда» 4 рулони, двошаровий 44,50. Вологий корм для собак кілограм та 240 грамів за 70 гривень. Вологий корм для котів 415 грамів за 30 гривень. Серветки косметичні білі двошарові 150 штук за 28 гривень. Паперові рушники від своєї лінії двошарові, 2 рулони 33 гривні 30 копійок. Вологі серветки від своєї лінії 27 гривень, 60 штук в упаковці. Підгузки для дорослих Тена Сліп розмір М 566 гривень, розмір L 647 гривень за 30 штук. Підгузки трусиками від Тена 10 штук упаковці, М 184, L 209. Прокладки Лібрес по 28,50, 9-8 штук в упаковці. Лібрес 50 штук за 50 гривень. Щоденні. Зубна паста, новинка в асортименті, ціна 58 гривень 100 мл. 3 в асортименті. Зубна паста Elmex 75 мл 105,50. Beauty Derm крем дитячий 75 мл за 28 гривень. Крем Beauty Derm для рук 75 мл 24,30. Тверде мило Дуру 5 штук в упаковці вагою 80 грамів, ціна 73 гривні. Гель для душу Дуру 450 мл за 67 гривень. Johnson's Vita Rich гель для душу об'єм 400 мл 72 гривні.
Крем-мило рідке від торгової марки «День у день» 460 мл за 20 гривень. Шампунь від торгової марки «День у день» із дозатором 750 мл за 40 гривень. Неопюр засіб для унітазу об'ємом 1 літр 73 гривні. Неопюр капсули для прання 10 штук для кольорових речей за 94,50. Неопюр капсули для прання універсальні 24 штуки. Акційна ціна 220 гривень. Тут поєднання гелю та порошку. Велс кисневий відбілювач 1 кг 83 гривні та 50 копійок. Порошок для прання Грюнвальд 4 кг за 189 гривень. Гель для прання Грюнвальд 2 літри 100 мл за 82 гривні і 50 копійок. Кава Якобс Еспресо 145 гривень, в упаковці 230 грамів. Розчинна кава Якобс Монарх 280 грамів за 355 гривень. І Якобс розчинна у зерн. Кава Якобс Монарх розчинна у скляній банці 95 грамів 179 гривень. Чипси кукурудзяні, вага 100 грамів, ціна 28 гривень. Чипси від торгової марки Люкс, вага 125 грамів, ціна 41 гривня та 50 копійок. Є декілька смаків на вибір.
Просимо звернути увагу, що маломобільні люди та люди з інвалідністю.